Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії я вкотре радий вітати Михайла Жирохова. Вітаю, пане Михайло.
Доброго дня.
Директор військово-історичного музею, дослідник і військової історії, але сьогодні будемо говорити про один із аспектів військової історії Чернігівщини, зокрема про радянське підпілля. Радянське підпілля, як пан Михайло вже неодноразово говорив в різних інтерв'ю, і в тому числі і в простій історії, тема і міфологізована, зрозуміло міфологізована, але і табуйована в тому сенсі, що багато хто не хоче чіпляти цю тему, вона занадто, можливо, дратівлива, занадто, може, емоційна, але все одно це важлива частина нашої історії, і підпілля, те, яке діяло в 41-му, в 43-му роках у Чернігові, це теж важлива частина чернігівської історії. Отже, про неї і говоримо. Михайло Жирохов багато документів видавав і видає багато мемуарів, справ архівних, і ці справи іноді, а можна навіть сказати, і дуже часто показують історію підпілля не так, як нам про це розповідали роками, і не так, як це собі уявляють, скажімо, більшість населення. Отже, сьогодні говоримо про мемуари Феодосія Бєляєва, чернігівського радянського підпільника. Хто це такий і чим цікаві ці мемуари, будь ласка, вам слово.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що з радянських часів підпілля це було виключно партійна справа. Тобто вважалось, що підпільниками можуть бути тільки ті люди, які партійці.
Члени партії, які залишились тут, на території окупованій,
Да, члени партії або там кандидати в члени, ну тобто ось таке, або комсомольці. Але під час війни багато, багато людей, вони самостійно, вони були безпартійними, але вони займалися такою підпільницькою діяльністю. І ось після війни виникло питання, як їх легалізувати. Тобто ті, хто по партійним спискам, то очевидно, в Чернігові таким був і Олександр Михайленко, він був спеціально залишений в Чернігові для ведення підпільної боротьби, але були ще групи, які не були під партійним контролем.
але діяли самостійно.
Але діяли самостійно. І одну з таких груп очолював Феодосій Бєляєв. До нього Багацько питань було відразу після війни, тому що
Питань від КДБ?
від НКВС було велике питання, то що, ну, це можна сказати, наприклад, що він був в дружніх стосунках з Баран-Бутовичем.
НКВС, так, НКВС. Ага, Баран Бутович, так. А Баран Бутович звинувачений в колабораціонізмі.
Баран Бутович, український націоналіст і все таке інше. Крім того, у нього було дворянське походження, але не спадкове.
У нього було дворянське походження. Не спадково, тобто він особисто сам до Першої світової війни заслужив собі своє особисте дворянство.
Його батька.
Ага. А він не дворянин при цьому.
А він, да, він не дворянин. Тобто його батько, він сам був з Калуги, і він працював по земельному банку. По земельному банку, і він дослужився до колежського асесора, ну, тобто до таких доволі таких великих, і отримав дворянство.
Асесора.
Але це дворянство було не спадкове. У них до революції вони жили досить пристойно. У них був дім по нинішній вулиці Шевченка. Там дім в 19-му році був конфіскований, і там знаходився драматичний театр імені 25 жовтня до 23-го року. Це, ну, тобто, достатньо велике. Я, на жаль, не зміг знайти саме адресу, де знаходилось цей величезний дом. У них були земельні ділянки на Масанах, ну, тобто приміські такі. Тобто він мав досить пристойну. Щодо освіти, я теж інформації не маю. Тобто його радянська біографія починається з 28-го року, коли він вступив до тоді інститут соціальних, ну, тобто вчительський інститут,
Інститут соціального виховання.
да, соціального виховання.
Інститут. Тоді він знаходився якраз на валу.
Так, і він отримав освіту вчитель математики. Математики, фізики, ну, тобто ось ця його була освіта. А після того, як він закінчив інститут, в 31-му році, він був відправлений відпрацьовувати. Тобто ця радянська традиція, він в Харкові, в Харківській області відпрацював 2 роки і повернувся до Чернігова. До Чернігова він повернувся і працював в різних конторах, але вже бухгалтером. Тобто бухгалтерські, то такі.
А при цьому він не був комсомольцем.
Ні, не комсомольцем, не партійцем він не був.
Ну, зрозуміло, партійцем він не міг стати, не будучи комсомольцем.
Ну так. Але, ну, це, ну, не дворянське походження, тому що ми знаємо багато дворян, які, ну, тобто, мали такі сумнівне з радянської точки зору походження, але вони були в партії.
І війна його застала тут, в Чернігові. Він намагався евакуюватися, але доїхав тільки до Сумської області, до міста Буринь, звідки його була дружина.
Недалеко.
Там він перебував буквально до осені 41-го року, поки місцеві на нього не тикнули пальцем, що це радянський діяч. Ну, тобто він, чому його знали там, тому що він по службі він був на цукрових заводах. Він приїжджав у відрядження, да, з перевірками, да, там якісь там по різним питанням, і тому його знали, що він саме чиновник.
З якимись перевірками, інспекціями. Чиновник.
І він повернувся до Чернігова і ось тут почав займати.
А повернувся вже в окупований Чернігів.
Так, в окупований Чернігів він повернувся, і потрібно було чимось займатися, тому що у німці при окупації дуже чітко було в тому сенсі, що кожен повинен був десь працювати. Тобто біржа праці, і там людина, якщо вона не працювала, йому знаходили роботу, і тому він займався, як зараз би сказали, мелким бізнесом.
Угу. Тобто мав свій бізнес, дрібний.
Да, свій бізнес дрібний. Бізнес був такий на той момент дуже прибутковий. Тобто він відловлював собак і варив мило.
Ага.
А з шкур робив шапки. Тобто шапошна мастерська, як воно було. І коли йому потрібні були документи, якось, і він звернувся до Баран-Бутовича. І з Баран-Бутовичем йому, а Баран-Бутович на той момент займав посаду щодо культури, освіти, ну такого, ось таке то він займав.
Керівник управління культури і освіти в Чернігові окупованому, так.
І він йому допоміг зробити ці документи. І таким чином він і це було прикриття, коли вже приходили до нього, ну просто клієнти приходили, просто, і потім вже почались навколо нього формуватися, ну знову ж таки, за його словами, почали формуватися, приходити люди, які...
А от це підпілля, яке не партійне, не комсомольське, вони якось мали би виходити на зв'язок із центральним штабом партизанського руху в приставці.
Ну, це було вже потім, вже десь влітку 43-го року,
Ну, то 42-й рік уже цей штаб тільки формується, і він займається партизанами в першу чергу.
так, в 43-му році у них були зв'язки вже з партизанами.
Угу.
Але з партизанами Михайла Коцюбинського району, це відомий партизанський командир, це Таранущенко. Ось з ними, але цей зв'язок, він був такий, скажімо так, нерегулярний.
А що ще? На той момент його група була єдина в Чернігові, тому що Михайленко на початку 43-го року був вимушений уйти з Чернігова, уйти в партизани, тому що на нього вже почалось полювання.
В Чернігові.
У німців це було дуже просто, тому що на кожній вулиці був людина, яка відповідальна, там сотник, десятник, і вони контролювали, скільки людей, хто, де живе, тобто це був повний контроль. І Михайленко його дуже-дуже швидко, тому що він був комсоргом, він там був партійним, відомим людиною в місті, тому його дуже швидко це.
Ну, і людиною відомою був, да.
І на той час, до 43-го року, фактично група Бєляєва була єдина.
Ну, я тут ще раз уточню для наших слухачів, що цей рух опору радянський традиційно розділяється на партизанів. Це тих партизанів, які десь там в лісах, в болотах ховаються, займаються диверсійною роботою, і на тих підпільників, на те підпілля, яке залишається в окупованих містах і селах, займаються більше збором інформації, от такими речами. Диверсійною менше займаються, тому що не саботаж, да.
Саботаж. Я би назвав це більше саботаж вони займалися.
Бо для диверсії у них немає ні зброї, ні навичок, мабуть, навіть, і все це вимагає і зброї, і навичок, і тренування.
Абсолютно точно.
Я нагадаю слухачам, що ми зараз говоримо в ефірі Українського радіо Чернігів про радянського підпільника чернігівського Феодосія Бєляєва. Триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і в гостях у програми Михайло Жирохов, директор військово-історичного музею в Чернігові, видавець мемуарів. Власне, це і стало поштовхом для нашої розмови. Отже, залишається в Чернігові єдина підпільна група, ну, принаймні, єдина нам відома на сьогодні підпільна група, це підпільна група Бєляєва, і вона не партійна. Як у них складалися стосунки із потім тим партійним підпіллям, яке приходило до Чернігова?
Спочатку все було добре. В 46-му році,
Ви ж спільну справу роблять.
ну, там десь особисті конфлікти вони вилізли, але через роки. Спочатку обком партії він всі звіти, які подав Бєляєв і подав Михайленко, вони затвердив. Рішенням, ну, обкому партії все було добре, все і до 67-го року все було добре. Але в 67-му році Феодосій Бєляєв виходить на пенсію і вирішує написати документальну повість про чернігівське підпілля.
Про своє життя. Так, а отут я хотів би все-таки теж втрутитися, трохи перебити розповідь. Ми знаємо, чим він займався з його слів, чи ми знаємо, чим він займався в окупованому Чернігові з якихось інших джерел?
Ну, з його слів і людей, які були поряд.
Ага.
Тобто, коли він писав цю книжку, він збирав спогади тих людей, які могли сказати, що він робив і як.
І почав він це робити через 20 років після війни.
Так. Ну, вийшовши на пенсію, у нього...
А він продовжував працювати десь в бухгалтерії після війни?
Так, він в різних установах, там відразу після війни він навіть якийсь час був ВО директора першої школи. Тому що не було кадрів, ну, поки ці кадри приїхали, він був якийсь час. Але весь час на таких невеличких посадах він там займався, там якісь курси перепідготовки, якісь там, ну, різні, різні, але вони не... І він вирішив написати. І почав збирати матеріал. Фото, спогади, все. І вирішив, він в кінці кінців зробив такі мемуари, і які претендували на опис всієї підпільної боротьби в Чернігові в 41-43 роках.
А як же підпільний обком?
<laughs> Оце стало питанням великим, тому що на той час, щоб видати книжку, потрібно було пройти цензуру, ну, цензуру, яку обком партії потрібно було, і цензуру політвидав України.
Цензуру.
Там були ще люди, які вичитували, які говорили, що потрібно, що не потрібно. Цей рукопис, він в 67-му році отримав таке незадовільні відгуки саме з політвидаву України.
А вони пояснювали, в чому претензії?
Так. Є переписка, є його особистий фонд в Державному архіві Чернігівської області, після його смерті дружина передала. І вони написали, що роль партії, вона, да, недостатня.
Висвітлено недостатньо.
І на фоні того, що є книжка «Підпільний обком діє» Федорова, ми вважаємо недоцільним видавати цю книжку. І він почав її переробляти, він змінив назву. Остаточна назва була «По зову партії». Тобто, і там було, ну, цілі глави були вписані, що це от особисто Федоров там керував всією підпільною боротьбою. Але так.
А він так десь там збоку щось допомагав.
І він в 74-му, 75-му році подав її в політвидав, і політвидав поставив її в план на видання в 1977 році. Але не було ще, була ще одна проблема. Йому якимось чином вдалося обійти місцевий обком партії.
Ага,
Тобто він напряму до Києва.
і того ж Федорова теж обійшов.
Да. І в 76-му році В бібліотеці працювала така собі Людмила Студьонова, яка побачила, що в плані стоїть Феодосій Бєляєв позову партії. Вона зв'язалась з обкомом партії, і обком партії організував комісію по вивченню рукопису, але ця комісія в результаті це вилилось в цькування Феодосія Бєляєва.
Рукопису. А обком партії Чернігівської міг поставити під сумнів рішення київського політвидавства.
Політвидав, так. Але там було дуже, по-перше, вони подали в КДБ на розслідування, щоб розслідувати, чи є ну, якісь за Феодосієм Бєляєвим і, да, гріхи, скажімо так.
Гріхи, так?
І, по-друге, була організована комісія. Комісія – це був директор музею історичного, і був такий общественный совет, я мовою оригіналу, общественный совет при музеї. Там були такі ветерани Другої світової, один майор КДБ в відставці, інший майор Радянської армії в відставці. І в цю комісію війшла пані Студьонова. Як бібліограф, як людина, яка дотична. І вони зібрали покази і людей, які були не тільки в групі Бєляєва, але і в групі Михайленка.
Це 70-ті роки, тобто це вже 30 років після війни, ці люди вже не молоді.
76-й рік, да. Да. Так. Але відносно.
Ну, відносно, так.
Ну, відносно.
Ну, якщо їм по 20, по 30 років було під час війни, то їм все на цей момент 50-60.
60 плюс, да, 60 плюс, да. Ось. І тут виявилось те, що у Михайленка були великі, великі претензії. Тому що в цій книжці він не міг писати про Михайленка, тому що його з січня 43-го у місті не було.
Ну, ага.
Тому, да, а основна частина,
А виявляється конфлікт.
основні всі от ось акції, скажімо так, підпілля, вони були весна, літо 43-го року. І тому Михайленко прямо заявив, що він не знає Бєляєва. Хоча у звіті він писав, що координував роботу з групою Бєляєва, і він там під моїм контролем, ну все як було. І він там писав, що вони в 42-му році збиралися на явочній квартирі, і там вони координували свої дії. Але тут він заявив, що він не знає, хто ця людина, і він до цього, що Бєляєв взагалі не підпільник, і взагалі ми не знаємо, хто, і, скоріш за все, він колаборант.
Ні в кого не виникло питань щодо розбіжності в в заявах?
Була така величезна схема, потім, ну, вони зробили такий звіт по результатам роботи комісії, ну, як це в радянському, там вони, але все це звелось до того, що, ну, Бєляєва не було підтримки. Навіть Таранущенка заявив, навіть, ну, Федорова привезли сюди, і він сказав, що я не знаю такого. Михайленко сказав, я не знаю такого підпільника. І його рукописи, і там по результатам роботи цієї комісії було написано, що заборонити Бєляєву виступати перед аудиторією і вилучити фото і матеріали з експозиції історичного музею.
Аудиторію з такими-то питаннями. Угу. І таким чином під сукно потрапило його мемуари, і залишились вони лежати в архіві КДБ.
Так, ні, вони залишились у нього вдома.
Не КДБ?
Ну, частина була там та сама, і він помер в 96-му році, вже в поважному віці, і його дружина, вона всі ці матеріали передала до обласного архіву, де з ними я познайомився і видав саме цей варіант 67-го року.
Той варіант, який отримав першу негативну відповідь.
Так. Тому що там не було партійного керівництва, там не було партійних.
Не переписаний. Ну і зрозуміло, не дали людині висказатися. Чим, я повертаюся до питання, чим він займався, що входило в його діяльність, принаймні, як він описував свою діяльність в 41-му, 2-му, 3-му роках?
Ну, як завжди, у нього там була група людей, які працювали на ТЕЦ, вони там пережигали торф, вони там кинули в топку снаряд, який знайшли, але нічого там не підірвалося.
Угу.
Вони там переписували від руки вже потім листівки, які їм передавали, ну, Совінформбюро, які передавали їм з лісу, партизани передавали.
Угу. Партизани. Тобто контакт з партизанами таки був.
Вони їх, да. Так, він, але це вже був вже ж літо 43-го, коли вже,
Ну і це була літо 43-го, це відома партизанська спецоперація під час Курської битви.
ну, там... Кім, Гнєдаш, це окрема величезна. І з 76-го року єдиним підпільником в Чернігові вважався тільки Олександр Михайленко.
Михайленко, тільки один. А тут виявляється, що не один.
А в свого часу про Феодосія Бєляєва говорив, але нічого не писав, відомий краєзнавець Герард Кузнєцов.
Тому що в цій книжці згадується молодий Герард Кузнєцов.
Ну, я більш ніж впевнений, що вони були особисто знайомі.
Так. Вони були особисто знайомі, і тому Герард дуже намагався в 90-ті роки, але вже це було, він намагався щось про нього сказати добре. Тому що в 2007 році вийшла книжка Студьонової «По слідам чернігівського підпілля». Це вона калькувала назву цієї документальної повісті, де Бєляєв був описаний, вкрай негативно.
А як, чи аукнулася оця заборона на друк Бєляєву потім, коли йому вже вдруге це заборонили друкувати? Ну, окрім того, що йому заборонили виступати, не знаю, десь там на шкільних зборах, на зборах трудових колективів.
Ну, ті люди, які бачили його в останні роки життя, він говорить, що він був пригнічений. Що для нього це було справа життя. Він намагався донести правду, ну, яка була з його точки зору, правду про підпілля, але це для нього було дуже важко, і він був у ці останні роки вже дуже поганому стані, психологічному.
Дякую за розповідь. Звертайтесь до першоджерел, читайте документи, робіть висновки з документів, а не з того, що хтось колись через треті уста вам переказав. Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і в гостях у програми був Михайло Жирохов, директор військово-історичного музею. Говорили ми про чернігівського підпільника Феодосія Бєляєва, про непартійного підпільника, про його діяльність, навіть менше про діяльність, але про його мемуари, про складну долю мемуарів і чому це важливо. Дякую за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.